Увага світу прикута до Туреччини, де сьогодні уперше від початку повномасштабної війни могли би відбутися прямі перемовини Володимира Зеленського та Путіна. Могли би, але російський диктатор до Туреччини не прибув. Замість себе прислав делегацію досить низького рівня. Стамбульський фарс росіян сьогодні обговорюють, обговорює весь світ. Утім, головні консультації та зустрічі української делегації на чолі з президентом Зеленським відбулися в Анкарі. Які заяви там лунали? Розпитаю про це нашу спеціальну кореспондентку Тетяну Логунову. Вона стежила за зустріччю президентів Зеленського та Ердогана, була на прес-конференції глави Української держави. Вітаю, колего. Отже, тобі, будь ласка, слово.
Вітаю, Олексію. Так, сьогодні справді був непростий день, наповнений політичними очікуваннями та розчаруваннями, а ще сотнями повідомлень, частина з яких згодом виявлялася фейковими. Політичні події розгорталися одразу паралельно у двох містах столиці Туреччини Анкарі та найбільшому місті країни Стамбулі. В Анкару вдень прилетів президент України Володимир Зеленський і одразу прокоментував склад російської делегації, яка зранку чекала на українську у Стамбулі на чолі з Володимиром Мединським замість Володимира Путіна.
І з того, що ми бачимо, більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом. Я думаю, у нас буде кілька годин для важливої розмови, важливих, дуже важливих рішень. Ми повинні розуміти, що за рівень російської делегації, який у них мандат, чи спроможні вони хоч щось самі а, приймати. Тому що нам всім відомо, хто в Росії приймає рішення.
Що робити, українська команда обговорювала кілька годин. Це питання Володимир Зеленський піднімав і на зустрічі з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Рішення він озвучив буквально дві години тому. Україна вирішила направити свою делегацію на переговори у Стамбул.
Незважаючи на достатньо низький рівень представлення російської делегації, але з поваги до президента Трампа, з поваги до високого рівня делегації Туреччини і до президента Ердогана, і все ж таки бажаючи продемонструвати, спробувати досягти хоча б перших кроків щодо деескалації, перших кроків щодо закінчення війни, а саме припинення вогню, я вирішив відправити зараз в Стамбул нашу делегацію.
Українську делегацію очолив міністр оборони Рустем Умєров. Вона вже вилетіла в Стамбул, працюватиме там сьогодні і завтра. До переговорів долучаться також представники Туреччини та Сполучених Штатів. Вони будуть посередниками. Ну а головна тема, яку підніматиме українська команда, це безумовне припинення вогню на тридцять днів.
Першим кроком повинно бути безумовне припинення вогню. Якщо безумовне припинення вогню можливо сьогодні зробити на рівні технічних груп, без лідерів, немає запитань, можна не зустрічатись, тому що є перший крок. Якщо йде сигнал від Російської Федерації, який ми з вами чули, що безумовне припинення вогню, такі речі повинні вирішуватись на прямих перемовинах лідерів, я тут. Ми готові до прямих перемовин.
В таких прямих перемовинах, вважає Володимир Зеленський, має бути зацікавлений і сам Путін, адже відмовляючись від них, хоча б зараз, він демонструє неповагу не тільки до України, а також до Сполучених Штатів та Туреччини.
Ми зараз в Анкарі, зараз е, прилетіли сюди, е, після цього відправляємо групу в Стамбул. Тут його немає, в Стамбулі його немає. Ну, ми ж не можемо бігати по всьому світу, шукати е, людину. Я вважаю, що Сполучені Штати Америки зараз і Туреччина відчувають неповагу Росії. На мій погляд, ні часу зустрічі, ні адженди зустрічі, ні високого рівня делегацій – це неповага особиста. Я не говорю, що русські не поважають нас. Це і так зрозуміло. Але у нас це дзеркально. Так, але вони тут. Неповага до Ердогана, неповага до Трампа.
А ще Володимир Зеленський подякував Реджепу Таїпу Ердогану за підтримку територіальної цілісності України та визнання Криму українським. І на цьому візит президента України в Туреччину завершено. Наступна зупинка – це саміт Європейської політичної спільноти в Албанії. Студія.
Тетяно, дуже дякую тобі за розповідь. Це наша кореспондентка Тетяна Логунова, яка включається напряму із Анкари, Туреччина. Але ж як різняться погляди Росії та України на перемовини? Для Р Ф, зокрема, це продовження мирного процесу, перерваного двадцять другого року. Про це у Стамбулі заявив глава російської делегації Мединський. Нагадаю, три роки тому Р Ф висунула Києву низку умов. Серед основних – позаблоковий статус України, повне зняття санкцій з Росії, демілітаризація і так звана денацифікація, широкі права російської мови в Україні, а також визнання Києвом так званих Д Н Р, Л Н Р та частково окупованих Запорізької та Херсонської областей територіями Росії.
Зрозуміло, що Україна на це не піде. Провести переговори на кшталт Стамбул-два Москві не вдасться. І хоча Мединський запевняє, мовляв, Росія прагне тривалого миру. Його акцент, цитую, на усуненні першопричин конфлікту дуже красномовний. Мета і завдання Кремля залишаються незмінними. Утім, журналістів, які зібралися у Стамбулі, насамперед цікавило, чому ж не приїхав Путін. І ось як реагував Мединський. Подивіться.
Ваш президент боится приехать.